Сьогодні Церква Христова дає нам для роздумів такі цікаві рядки, де багато зустрічається таких слів, як шлях, путь, дорога. І зрештою апостол Павло в невеличкому уривку каже, що він взагалі біг. Куди ж він біг? Він каже, я свій біг завершив і віру зберіг. В древності християн так і називали одна із найперших назв людей, які пішли за Христом, як каже апостол Павло, ті, хто полюбили Христа, полюбили Його прихід, полюбили виявлення Бога в історії людей, яка виводить із історії людей. Бо історія людей – це боротьба за виживання, за краще місце під сонцем. А Христос пропонує людям місце під зірками. Недарма досі в нас ще стоять ялиночки і має бути зірка на ялинці. Недарма кажуть, що є святий вечір. Сьогодні буде в нас другий святий вечір. Коли сходить перша зірка. Всі ці метафори мають якусь дуже чітку мету. Вони нас до чогось кличуть. І тому християн спочатку називали людьми шляху, тих, хто кудись йдуть. І навіть отаке звичне для нас слово, як парафія. От говорять, що в нас на парафії, а це грецьке слово, яке буквально перекладається як тимчасове місце перебування, тимчасова зупинка тих, хто кудись рухається, хто є на шляху. І в давній Греції колись була така традиція, коли ще тільки зароджувалось мореплавство, то завжди пливли як? Так, щоб було видно землю. Орієнтувалися на землю, далеко не відпливали від землі. І тільки з часом з'явилися такі відчайдухи, які попрямували за горизонт. Попрямували так в невідомість, що вже землі не було видно. І на що можна було орієнтуватися? В такий період можна було орієнтуватися тільки на зірки. Вони дивилися на небо, і так людина – це один із перших таких виривань із природнього людського світу і життя, коли людина подивилася вверх, і вона почала говорити, що десь є оця невідомість, і навіть зрештою почала казати, що Бог є на небі. Так як ми весь час в молитві кажемо: Батьку наш, татку наш, що є на небесах. От небо стало тою одною із ключових метафор перебування Бога. Тобто, коли вже нема на що опиратися, землі під ногами немає, що цікаво, потім християни також дуже швидко використали оцей образ корабля. Церква називається кораблем.
А чому кораблем, а не, наприклад, якоюсь фортецею? Там різні метафори можна було взяти, тому що корабель пливе по воді, в чомусь нестабільному, в чомусь, що захищає. Тільки корабель може тебе захистити від відсутності опори. Тобто, зрештою, люди відчували, що земля як опора не може дати відповідь на всі запитання, які є всередині нас. І для цього треба було знайти щось, що буде вчити людину ходити по воді, жити у невідомості, але в той же час мати якусь опору, яка відрізняється від усього земного. І цією опорою для людини може бути тільки церква. Але, зрештою, людина дуже часто забуває, що таке церква. Починає її ототожнювати із якоюсь інституцією, структурою, із якимось місцем. А перш за все, церква – це спосіб життя. Святі отці казали, що це боголюдський організм. Це спосіб життя, який передбачає кілька ключових таких аспектів. Перший – це віра в Ісуса Христа. Другий – це приналежність до тої паракія, до тої парафії, до тимчасового місця перебування. Я приходжу до інших людей, бо я разом з ними на шляху. Я людина на шляху. Як важливо знати, куди ти йдеш. Тоді вже легше переносити біль і страждання, коли ти розумієш, куди ти йдеш і заради чого ти рухаєшся. Тому церква – це перш за все наш прихисток у бурхливому морі життя. Тобто тут я можу трішки відпочити. Вже не тільки гребти, невідомо куди, а тут зупинитися. І зупинитися завжди із іншими. Тобто, коли з'являється тверда опора у безнадії, у безодні. Тільки тоді, коли ти не сам. Тобто, можна сказати, коли за руку тебе хтось тримає, тоді тобі легше триматися на воді і не потонути. І орієнтуватися завжди треба, дивлячись вгору. І дуже часто в дитинстві нам розповідали таку історію, що якщо ти хочеш вдень побачити зірки, то треба спуститися в колодязь. Я в своєму житті мав такий досвід, і на все життя його запам'ятав. Мені ж казали, що з колодязя видно зірки. Чули таке? Чи, чи... Не чули? Так? Ну, в моєму дитинстві так говорили, що якщо ти хочеш вдень побачити зірки, то з колодязя видно. Ну, тепер багато хто навіть вже й не знає, що таке керниця.
Колодязь. У нас наші діти можуть думати, що вода з крана тече, де вона береться, ніхто не знає. Але я ще ріс тоді, коли в колодязь був, і малу дитину спускали туди, бо тільки малий міг там поміститися, і раз в рік треба було почистити цей колодязь. Я пам'ятаю, я колись був досить глибоко під землею в цьому колодязі і піднімаю вгору очі, а зірок немає. Я так щиро вірю, що це буде видно. Темрява є, а зверху ти бачиш тільки світло. І буває так, що для того, оця метафора, це також е, насправді суть не в тому, чи буквально на глибині ти побачиш зірки, а метафорично, для того, щоб бачити небо, іноді треба йти в глибину. В глибину чого? Часто горя, випробувань, нерозуміння того, що з тобою відбувається. От один святий отець так, так дивовижно сказав, що найкращий учитель у житті – це страждання. Як можна було так сказати? Це, це так, так не хочеться, все життя не хочеться страждати. А тобі кажуть, що це найкращий вчитель. Але, як колись сказала одна свята мати Марія Скопцова, такого свята двадцятого століття, її недавно в наш календар внесли, вона багато постраждала, діточки її помирали в молодому віці. Потім вона боролася із тим, щоб врятувати якомога більше євреїв під час Другої світової війни. Зрештою, сама в концтабір потрапила і там загинула. І вона в одному з листів своїх писала: я зрозуміла, що я завжди хотіла якісь опори, а настають моменти, коли треба ходити по воді. І от оце був її учитель, її страждання, її біль. Вона навіть такі писала дуже важкі слова. Вона каже, коли моя донька померла, я тільки тоді зрозуміла, що я отримую свою донечку тільки тоді, коли буду любити так само, як свою донечку, тих дівчаток, які будуть мені зустрічатися у моєму житті вже після смерті моєї дитини. Вона була богословом одночасно, інтелектуалкою, дуже розумною людиною, але і горя багато пережила. І це був, вона каже, най, найкращі учителі страждання. Вони чогось нас, виявляється, вчать. А вони вчать, що шукати справжнього. Ти починаєш вже тоді вдивлятися у височінь. Тобі вже недостатньо тільки дня фізичного. Тобі треба якесь сонце, якесь світло, яке, яке перевершує все це. Але бувають такі моменти, коли ні в колодязі не видно зірок, ні на небі їх не видно. Це, до речі, ті з нас, хто живуть у місті, от зараз багато хто їздив відвідувати своїх родичів. От цікаво, чи дивилися ви на небо, коли були десь у селі, у своїх близьких родичів? Якщо не дивилися, то погано. Бо, виявляється, тільки но ти приїжджаєш в село, зазвичай багато хто помічає, в місті в нас не видно зірок в більшості. Так. А в селі зазвичай їх видно. Ти піднімаєш вгору і бачиш, що зірки є. І, і багато хто каже, що це також така метафора, що місто часто це місце, де так багато людей і такі всі самотні. Один мислитель казав, метро найкраще показує, і маршрутка наша українська показує, що таке людське життя. Це коли тіла так близько, а душі так далеко. Нас битком може бути в метро, в маршрутці, навколо багато людей, а всі ходять понурі, сумні. І в місті піднімаєш вверх очі свої, і зірок навіть не видно. І знаєте, так можна просто в відчай впасти. І зрештою є ще така важлива метафора, яка називається туман. От буває так, що туман закриває усе, не те, що зірок не видно, а й не видно, що є перед тобою. І ми іноді кажемо, коли якесь горе в нас сталося, навіть особливо на похороні можна побачити, людина, кажуть, ходить як в тумані. Нічого не бачить перед собою. І є така казка, хоч це є радянський приклад, але я думаю, багато хто з вас, напевне, бачив цей мультфільм про їжачка в тумані. По-своєму геніальний мультфільм. Було собі два друга, казочка така. Ведмедик і їжачок. Чим вони займалися? Вони вечорами разом сиділи і рахували зірки на небі. Але одного разу їжачок ішов до свого друга ведмедика, і був великий туман. І йому стало цікаво, він побачив коня в тумані, йому стало цікаво, чи цей кінь залишиться, чи він не задихнеться, як він казав, не захлинеться туманом, коли засне. Йому просто не байдуже було на іншого, і він сам пішов в цей туман. Загубився їжачок в тумані. І, зрештою, виходу не було, він стрибає в річку. І каже, хай хоч кудись несе мене та річка. Куди занесе, туди занесе.
І несе його ця річка, і їжачок собі думає, зараз потону, бо вже майже промок. І тут хтось, незрозуміло хто, каже, ой, вибачте, і його рятує. Їжачок так і не зрозумів хто, але гарно подякував, і назад вертається до свого друга. І вони далі рахують зірки. В чому мораль цієї казки? А в тому, що коли тобі вже нічого не видно, тобі здається, що ти не можеш планувати, та ну не те, що на роки, на місяці вже навіть не плануєш. На дні ти як в тумані, можеш тільки простягнути руку. І що в такій ситуації робити? Тобі не те, що зірок не видно, тобі не видно за метр перед собою. Все в тумані. І тоді дуже важливо, щоб ти, єдине, що ти можеш зробити, єдина твоя надія, це церква завжди про це говорила, це простягнути руку і що хтось буде на відстані простягнутої руки. Це називається друзі, це називається в церкві брати і сестри, це називається в церкві літургія. Буквально грецьке слово перекладається спільна справа. Ти в тумані, ти не знаєш, що буде далі, але в цій невідомості тобі потрібен друг. Що їжачка врятувало? Це те, що в нього було з ким рахувати зірки. І коли ми приходимо до храму, не забуваймо, що перш за все тим, хто нас з туману хоче вивести, отак як той хтось невідомо хто їжачка врятував, а цей невідомо хто для нас, християн, ми знаємо хто. Це наш Господь. Але ми не завжди, не завжди можемо Господа розгледіти. Тому і святі отці казали, що лице Бога – це завжди лице іншої людини. Оце і є те місце, храм, де ми в тумані знаходимо брата, з яким будемо рахувати зірки. Амінь.